Перша книга Хронік, розділ восьмий. Веніямін породив свого первістка Белу, другим був Ашбел, третім Ахрах, четвертим Ноах і п'ятим Рафу. Синами Бели були Аддар, Гера та Авігуд, Авішуа, Нааман, Ахоах, Гера, Шефуфан і Хурам. А ось сини Ехуда, які були главами батьківських родин, що мешкали у Гіві, а пізніше переселились в Манахат, Нааман, Ахія і Гера, котрий їх і переселив. Гера породив Узу та Ахіхуда. У Шахараїмі, який мешкав на Моавських полях після того, як він відпустив від себе своїх дружин Хушіму і Бару, народились від його другої дружини Ходеш діти – Йовав, Цівія, Меша, Малкам, Єуц, Сакія і Мірма. Це його сини, глави батьківських родин. А від дружини Хушіми народились Авітува та Елпаал. Сини Елпаала – Евер, Мішам, Шемет, який побудував місто Оно, і Лот з їхніми околицями. А Верія та Шема були главами батьківських родин тих, що проживали в Аялоні і прогнали мешканців Гата. Далі йдуть Ахйо, Шашак та Єремот, Зевадія, Арат і Едер, Михаїл, Їшпа та Йох, сини Верії. А Зевадія – Мешулам, Хізкій, Хевер, Їшмерай, Їзлія та Йовав були синами Елпаала. Далі Яким, Зіхрі та Завді, Еліанай, Цілетай та Еліїл, Адая, Берая і Шімрат, сини Шімея. А Їшпан, Евер та Еліїл, Абдон, Зіхрі та Ханан, Хананія, Елам і Антотія, Їфдея та Пенуел, сини Шашака. Далі Шамшерай, Шахарія та Аталія, Яарешія, Елія та Зіхрі, сини Єрохама. Вони були главами родин згідно зі своїми родоводами, і як начальники вони мешкали в Єрусалимі. А в Гіоні мешкав батько Гівеона Єїель, його дружину звали Мааха. Його первістком був Авдон, а за ним Цур, Кіш, Баал, Надав, Гедор, Ахйо та Зехер. У Міклота народився Шімей. Вони також замешкали неподалік своїх братів у Єрусалимі разом зі своїми родинами. В Нера народився Кіш. Кіш породив Саула, а Саул породив Йонатана, Малхішую, Авінадава та Ешбаала. Сином Йонатана був Мерібаал, а Мерібаал породив Міху. Сини Міхи – Пітон, Мелех, Тареа і Ахаз. Ахаз породив Єгоадду, а Єгоадда породив Алемета, Азмавета і Зімрі. Зімрі породив Моцу, Моца породив Бінею, син Бінеї Рафа, син Рафи Елеаса, син Елеаси Ацел, далі шестеро синів Ацела за їхніми іменами: Азрікам, Бохер, Ізмаїл, Шеарія, Овадія і Ханан. Усі вони сини Ацела. Далі сини його брата Ешека. Улам був його первістком, Єуш – другим, Еліфелет – третім. Сини Улама були хоробрими мужами, могутніми воїнами, хорошими стрільцями з лука. У них було сто п'ятдесят синів та онуків, і всі вони належали до нащадків Веніяміна.